О, це вже сів, це прям за хвоста видно, я його тягну. Так за хвоста, що аж з рук вириває. Сівся добре так. Ай-яй-яй. Всім доброго ранку. От, приїхали ловити саргана, але ви гляньте на це море, на цю красу. От, прям вау-вау-вау, але явно, ну, погода море сарганова, але стояти заливає. Хлопці там он мучаються на пірсі. От, тому, ну, така собі ситуація насправді. Ну, подивимося, може щось з цього вийде. Але поки що будемо робити каву, поки суть та діло. Отака от історія. Що ж, далі буде. Ранкова кава підкипає. От. <laughs> Ага, у нас тут голуби, море. Ну що ж, кажуть, сарганчик не клює, тому всі сходяться до нас на каву. От Анатоль теж ловив вже. Відловився, називається. Теж уже кавує. Отак от і живемо. Такі от гарбузи. Зате на морі завжди класно. Завжди класна в Одесі погода. Так, ну що ж. Кажуть, нічого не ловиться, але я поставив свою 7-грамовий свій пількірочок. Може буде здувати, правда, доведеться поставити 12. Але я вірю, що все-таки щось та зловлю. Давайте зараз глянемо, що то буде. Що то таке буде. Дякую, дякую. От. Але тут краса, просто краса. От, рибаків вже майже немає, бо погода трішки нельотна. Хоч, мені здається, трішки заспокоюється. Погода стає краще, сонечко виходить. Я думаю, що зараз буде шанс щось зловити. Зараз побачимо, що казати. Зараз ми все побачимо. Так, Толік показує, яку ставридку він половив. Він. О, ні, ставридка там крута, слухайте, там прям така по грам. Ви гляньте, тут така по 150 грам десь, мабуть, ставридка.
Да,
От, але я на ставридку, вон, ще краще.
вся Осетия.
От, але, да, якось я не рвуся. Ну, сарганчик маленький.
Маленький, да.
От, так що в нас по нулям з Толіком ми хочемо, побачимо зараз, що будемо ловити. О, я вже зловив, принаймні, мірі, поки тут відвертався. Ну що ж, подивимося. Ох, тут заливає, слухай. Оп, йо-моє, Толік, ти тебе чуть не зловив. Так, подивимося. Тут заливає, задуває, що капець. Оп. Зараз побачимо. 7 грам поставив, ну 7 грам, бачу, видуває страшне. Треба більше ставити. Треба ставити більше, бо 7 грам це занадто мало. 7 грам замало. А може кинути просто треба більш вдало. А це не сильно вдало.
Так, ну що, поки що. Море. А, ще й запутався, клас. Дивимося, що тут робиться. Переключений. О, клас.
Завтра вже можна буде пайло.
Так, пробуємо сюди. Ой, клас, по вітру хоча б летить трошки. Ох, клас. Задуває, але так хоча б можна кидати, слухайте. Вау! Вау, вау, вау. Вау. <laughs> Це така риболовля. Ухилянт. Тому що ухиляєшся від хвиль. Ну, поки що, да, воно так щось не схоже, щоб навіть приблизно щось клювало. О. Це не та риболовля, яку я чекав, звісно. Може, якось на днях. О, є! Зловили он. А, був.
Я бачу.
Був на бомбарду, був під самим берегом сарганчик. Ноги заливає трошки. Ох, тут зараз. Зараз поставити, може, потрібно трішки іншого кольору, більш яскравішого. Спробую, принаймні мірі. А там подивимося. Зараз ще разочок спробую на швидку проводку. Є. От він першенький. Не бачу. Такий маленький, правда. Перемішав.
Так. О, Толік взяв першого. От, гляньте. Анатоль тяне першенького. Він такий мене на 5 грам, до речі, взяв. Забагрений, да, тяне вон клас, супер. Давайте от, йде воно.
Знімай осінній.
Осінній клас. А, да, слухайте, гарний такий качалочка прям добра йде.
За хвоста, тільки б не зійшов.
Да, за хвостика ще тяне його, він впирається, дивіться, що твориться. Дивіться, о, клас, слухайте, качалочка, гляньте, яка, дивіться, щоб не втік, да. Супер. Все.
П'ятерочка.
Так що кидаємо. Ставлю тепер жовтий тоді точно. Ну, я, правда, Толіка натуралка стоїть, але я вірю в жовтий більше, що він зараз буде більш жовтий активніше. Вода мутна. І такі яскраві кольори більше приваблюють рибу. Хоча, бачите, Анатолій взяв на натуральний. Оп, іди сюди. Навіть в клюв. Навіть в клюв. Ай, маленький.
А?
Ай, сарганчик маленький і ще й в клюв.
Нормально.
Стрибає тут як дельфін.
Нормально.
О, терпимий.
Не маленький, нормально.
Нормально. Піде?
О.
Так, а де я дів цю свою фігню? Так, ну що ж. Риба моєї мрії. Погнали далі.
Можна попробувати.
Швиденько. Поки може ще там щось є.
Ні.
Глухо сарганув. Посарганув глухо. О, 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 це вже сів, це прям за хвоста видно, я його тягну.
Наверное, да.
Так за хвоста, що аж з рук вириває. Сівся добре так. Ай-яй-яй. Так, лиш би подивитись, кого це там я забагрив.
Ну, наверное, хороший.
Ну, стандартний, я б сказав би, але годиться, годиться. Оце сарганчик. О, клас, викинув. <laughs> Отаке от коліщатко. Супер. А ну покажися, я сам себе за хвоста зловив. Отака от риба моєї мрії. Такий ось сарганчик. Що ж, спробуємо. Так, відчіпляємо. І кілочок сюди. І в сарганаріум. Все, супер, можна далі. Давайте таку проводочку. Вже не знаю, що їх підібрати цими сарганом. Там, да, потрібно збиратися вже. А то це не рибалка.
Да як терпіння, тут капець.
Ех, все вже. Путається вже.
Жень. Ага.
І маленький, головне, що. А потім на фіріну вдіваєш? А сарган хороший, можна спробувати на бомбарду. Насправді.
Просто раньше времени был.
Може там пасеться. Оп. Іди сюди, от він. От він сарганчик, мега сарганчик, забагрився. Зайчик забагрився вже майже тут під берегом. Оп, супер.
Комары начинают кусаться, значит, ну да.
Супер. Ах, скотиняка. Ох, не, нормальний такий.
Уже настал 4 так
Сарганчик шикарний. Ох, кишки йому, правда, вимотав. Ох, ти ж, йо-моє. О.
Что, музыку что-нибудь получится. Все.
Хорошего дня.
Все добре. Так, ну що ж, диво сталося, я його вимучив, правда, вирвав йому все, що тільки міг. Ну то таке.
Ну, блядь. Буду. Раз найду, буду весь раз.
А, де там риба моєї мрії?
Лайф каждый тык. Дергай. Да я новые поставил.
Yes. Yes, летів, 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 красавчик. Ай, маленький, ще й в клюв, зараза. Маленький і в клюв. Що зараз вони всі здаються. Ай, зійшов. Ну що ти скажеш? Зійшов, ударився о пірс і зійшов. Шкода. Ну, давайте вздовж кинемо. О, так разочок сюди. Не побачив куди, ну, але не буде. Оп! Yes. Yes, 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 yes. Маленький. І ключик, скоріш за все. А хоча, може, і не дуже маленький. Маленький, маленький. Якщо не зійде, то ключик і не замотується. Он йде прямо поверху. Скотиняка прям. О, не нормальний. Думав, що маленький, а він виявився в самий раз. Ось такий от красень. Така от милота. Якраз он. І капля якраз заважає там. Що ти скажеш? Зараз протерти камеру і можна ловити далі. Так, ну що ж, дядько, ми тебе теж. Ах ти ж не перетирай між поводок, скотиняка. Все, кидаємо його в сарганаріум. Опа! І пішов процес. Якось так.